А це ось на ньому ми спали, на одному спали, іншим. Ось оці, кстати, піджачки жіночі. Ось таке. Це ось ми на них спали, ми ними вкривалися. О, а ось ж одна з шапок. Тут ми спали. Це вже хтось подушку приволок, коли ми були, то подушки тут не було. Був якийсь гвіздок отут у нас, і Тоня на нього годинник чіпляла, щоб всі бачили. <laughs> Ось туалет був, відро. От. И еще у нас была банка, ведро то нам уже потом дали. Вот кусок от туалета от нашего валяется, верхушка. Зараз цією дорогою десь вели мене в допитну. Зараз підемо подивимось, чи впізнаю її, чи ні.
Оце я
Ну це не тут було, ми десь вони далі нас вели. Ага, оце ось, мабуть, тут було. Оця штука, це вони його використовували. Отак от примірно цепляли до пальців. Ну, цю тут нема цього, ну от так якось воно було. І через це пропускали так по кругу ток. Вони мене якось отак от посадили, примотали руки отут от скотчем і для чогось зв'язали, ну, також скотчем ноги. Хоча ні до чого там не проматили, просто отак от. І приєднали до пальців от ці от, ну, електроди. І я оце ж сиділа в шапці, мені не було видно, я тільки відчувала, що вони роблять.
Ну, це оцей наш електростілець. Ну, казали, тут ще був якийсь інший електростілець, що там кайданки замикалися. Ну, я його не бачила, бо він до мене, на щастя, зламався. Ты меня слышишь? Говорю, да. Вот, смотри, что тебе сейчас будет, если ты будешь не отвечать, ну, не будешь правильно отвечать на вопросы. І я відчула удар током. І потім він мене почав то за перевезення питати, то за центр допомоги військовим. Ну, десь ми спілкувалися, я не знаю, скільки ми спілкувалися, ну як, не відчула, а Антоніна мені сказала, що мене десь години півтори не було. У мене нема просто слів, емоції, страх, мабуть. І більше страх навіть не за себе, а от ми чули, як кричали ті хлопці, бо ми не знали, що їм там роблять. Страх за тих дівчат, які сиділи з тобою, коли їх забирали, тому що, ну, в мене якби не було таких, ну, інформації про мене у них не було. А от за Антоніну вони там багато знущалися з нею, так, ну. І дуже хотілося, от дні тяглися, наче, ну, один день, як тиждень. Дуже хотілося вийти, потрапити додому. Ще переживала, як мама там, тому що мамі 81 рік, і мене забрали, коли то, ну, вона дуже переживала. Вони відразу сказали, якщо будете там кипішувати, то можете отримати, типа, ну, получите не только вы, но и те, хто знаходиться рядом з вами.